Рецепт приготування дерунів по-коростенськи. Основний інгредієнт – святковий настрій. Далі, чим більше позитиву, не шкодувати колориту національних традицій і, звісно, картопля. Що-що, а деруни коростенці готувати уміють. Навіть мер спеціалізується на випіканні картопляних млинців. І рецепт свій має особливий. Родзинкою цьогорічного фестивалю і став майстер-клас від мера Коростеня Володимира Москаленка з приготування дерунів. Міський голова своїх кулінарних секретів не шкодує, розказує усім. Його деруни найсмачніші, бо сметану додає одразу у картопляну суміш.
В чому особливість? Да? Тут е, додається сметана, саме один з інгредієнтів, або е, слівки там додаються, і воно, ну, це може ніхто не додає, як правило, я такого не бачив. Де. А ну, хтось інколи робить це.
Мерські деруни хоч і були смачні, проте більше охочих зібрало інше частування – найбільший дерун у світі. Охочих поласувати деруном велетнем зібралось чимало. Аби пригостити гостей фестивалю головною стравою, кулінарам знадобилось більше ста кілограм картоплі, вісім кілограм сала і більше сотні яєць. Цього добра вистачило, аби обділених не залишилось. Представники різних організацій, підприємств, господарств міста та району змагались не лише у тому, хто смачніше приготує, а й хто майстерніше подасть. Найбільша черга до представниць жіночої ради Коростеня. Вони щиро посміхаються і закликають частуватися.
Деруни у нас з підливою, грибною, сметаною, тобто з помідорами, огірками, смаженою, з салом, цибулею. Тобто маса <laughs> блюд можна придумати сьогодні із картоплі і дерунів.
Дерунів у Коростені хоч відбавляй, та й гостей свята не менше. Аромат смажених картопляних млинців дійшов і до Києва. Одним словом, з'їжджались звідусіль.
Побачили в інтернеті, що такий фестиваль проводиться. І ми перший раз приїхали сюди до вас.
А скільки вас приїхало з Києва?
Дуже смачно. Ну, шестеро.
Четверо. А, шестеро, да, нас четверо, еще машина двое там.
Ми двома, дві машини. Да. Ну, дуже, дуже подобається.
Ну от скажіть, як вам сьогодні?
Очень нравится, очень.
Дуже такий дух, да, дуже такий.
Очень автентично, очень все естественно, все люди такие, ну, очень приветливые, стараются все вот для гостей очень, очень нравится, очень.
Та справа не у дерунах, впевнений міський голова, а у тому, щоб шанувати українські традиції та культуру. У Коростень їдуть не лише за порцією дерунів, не менш вживана тут порція гарного настрою.
А саме головне, що ми Е, Маємо хороший настрій, гарну погоду. Ми е, далекі від політики, ми просто відпочиваємо. І нашій громаді це подобається. Тому ми е, для себе проводимо, ну і дуже раді, що заїхало багато гостей. Сьогодні у нас присутні гості з Великої Британії, з Польщі, з Білорусі, з Росії, з Молдови, е, з інших міст нашої держави.
Смакують деруни у Коростені ще із дві тисячі восьмого року. Тут і свої рекорди є, і пам'ятник головній страві міста, і бажання продовжувати у тому ж дусі. Адже ще не всі українці спробували коростенські деруни, а місцеві господині ще не всі свої рецепти використали. Тож любителям дерунів і розваг пряма дорога до Коростеня. Вікторія Лук'яненко, Алла Umanec та Максим Возний спеціально для «Акцентів тижня».